На Херсонщині загинув сімдесятидворічний чоловік внаслідок російських обстрілів. сімдесятип'ятирічна жінка отримала поранення. Вранці окупанти вдарили з артилерії по селищу Новодмитрівка. Про це повідомили в ОВА. Минулої доби окупанти атакували двадцять два населених пункти області, дев'ятнадцять людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Загарбники влучили у дві багатоповерхівки, шістдесят три приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлю, освітні заклади та крамницю. Крім того, пошкодили господарчі споруди та сільгосптехніку і автомобілі. Докладніше про ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадим, вітаю студія.
Яка зараз ситуація у вашому регіоні? Бачу, що відбій пролунав і на Херсонщині, як і на більшості території нашого півдня. Тільки на Донеччині зберігається небезпека через каби та активність ворожої авіації. То яким був цей тиждень і яким є субота? Якою є субота?
На жаль, як ви вже сказали, з поганих новин розпочались, розпочалася у нас субота. Це не все по загиблим. На жаль, загинула вже в лікарні, померла та жінка, яка була поряд в Новодмитрівці з цим чоловіком, сімдесятип'ятирічним, сімдесят два роки. Жінці було, вона при обстрілі отримала травматичні ампутації обох нижніх ніг, точніше ніг, нижніх кінцівок. І, на жаль, вже померла в лікарні. Світла пам'ять та співчуття рідним. І ще одна жертва є російської агресії на Херсонщині. Чоловік вісімдесяти років у селі Зміївка. Рятувальники знайшли його тіло вже без ознак життя. На жаль, тобто наразі на ранок у нас вже троє загиблих внаслідок обстрілів росіян. Є також постраждалі знов зранку Антонівка, скиди вибухівки з дронів. Вони продовжуються тільки з початку вересня вже у нас сто двадцять людей, які постраждали внаслідок скидів саме вибухівки. Шість, шість з них, на, на жаль, загинули. І продовжують росіяни атакувати і кабами. Також дуже велика кількість за вересень прилетіло на нашу територію, більше ста двадцяти. І також великі руйнування. Вчора, за вчорашню добу якраз шістдесят три будинки, які постраждали. Це в більшості внаслідок кабів. Там двоє дітей постраждали, чотирирічний хлопчик та п'ятнадцятирічна дівчинка в Інгульці. Ну і багато шкоди вони роблять, звичайно, для інфраструктури.
Олександре, а якщо говорити про каби, ви сказали, що понад сто за вересень, який вже добігає, добігає кінця, а звідки саме вони їх запускають, враховуючи те, що каб летить приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів до того, як влучає в ціль?
Запускають вони з лівобережжя, з середини приблизно лівобережної території лівобережної Херсонщини. Це якраз там приблизно тридцять кілометрів до Дніпра, і плюс та відстань, яку ще воно пролітає над територією правобережжя, то приблизно десь сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів і є. Буває ближче, буває далі. Звичайно, вони дуже, дуже зараз обережні після того, як минулого року позбивали ці носії цих ракет наші повітряні сили повітряних оборо-, повітряної оборони. І вони після того зменшили, але зараз знову починають е, нахабніти і залітати все далі і далі, і запускати ці каби.
Ну і це, очевидно, літаки базуються в Криму, так, і звідти вже летять бомбардувати Херсонщину.
Мабуть, так.
Зрозуміло. Якщо говорити про цивільну інфраструктуру і про допомогу від наших партнерів, адже представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців відвідали Херсонщину, зустрілися з головою обласної військової адміністрації. Про що йшла мова і до чого домовилися? Можливо, ООН збільшить допомогу для постраждалих регіонів?
Ну, перш за все, так. Це ми на перспективу працюємо. Також дуже необхідна допомога, і від них вона була минулого року, і зараз вона також, ми обговорювали ще додатково про те, що про забезпечення паливною деревиною минулого року всі е, охочі отримали, ну, точніше не охочі, а ті, які потребували цієї допомоги по паливній деревині, отримали на сто п'ятдесят відсотків з необхідних ста паливну деревину, і навіть роздавали тим людям, які не входять до цих зон або не входять до категорій малозабезпечених або маломобільних. І в цьому році також плануємо забезпечити максимально цими матеріалами за допомогою наших міжнародних партнерів. Також міжнародні партнери допомагають з опаленням і самому Херсону. Вже встановлено сім, сім когенераційних установок, які будуть, окрім того, що виробляти тепло для тепломереж, будуть виробляти за рахунок спалення природного газу, будуть виробляти електро, електропостачання, яку будуть віддавати в мережу, тобто струм. Ну і, звичайно, допомога по відбудові.
Зрозуміло. Зрозумів, пане Олександре, спасибі вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, щойно був наживо, розповів про ситуацію.
Дякую.